Показую свої новиночки для макіяжу. Почнемо з губ. Перше, промальовуємо контур олівцем для губ від Glam Bee. Колір блідо-рожевий. Далі зірочка цього відео – зволожуючий блиск з шимером від Oriflame, відтінок Сяючий корал. Пахне дуже солодко і смачно. А тепер фіолетова туш. Спочатку я засумнівалася, наскільки зручна ця кісточка. Але все просто. Плоскою стороною підкручуємо, довгими щетиночками розділяємо і подовжуємо. Можна наносити як поверх чорної туші, так і на чисті вії. Як на верхні вії, так і окремим акцентом на нижні. На цьому відео я наносила як на верхні, так і на нижні вії. Фіолетовий колір чудово акцентує очі. Поділіться, в кого теж є кольорові туші. Як враження? А зараз протестуємо ще одну новиночку у моїй косметичці. Це стійкі тіні олівець, тіні підводка навіть, Color Unlimited. Так, підводка. Сама підводка дуже такий. Я вже покористувалася трошки, тоненький грифель, але який буде стачуватися, ми точно розуміємо це. Дуже темного кольору і тіні. Такі димчасті зелені. Тож сьогодні я буду наносити їх на нижнє повіко, робити такий акцент. Почнемо з тіней, самих тіней. Так, наношу на нижнє повіко. Такий зелений блискучий колір. Що важливо, так, те, що ми розташовуємо його синтетичною кисточкою, тому що більш такі, ну, не суха текстура, тому що у нас є не суха текстура. Так. Те, що я доводжу до стрілки, бо в мене сьогодні стрілки, як і завжди, в принципі. Так. Отакий зелененький. Так, друге повіко. Я бачу, що кисточка тут потрібна, недаремно треба розташувати гарненько. Угу. Я ще один слой нанесла.
Угу. Чому нам потрібна ще сторона, де тонкий грифель, де така підводка сама така темно-зелена? Тому що частенько слизова ока залишається такою дуже світлою, не підфарбованою. І око з зеленим кольором виглядає ніби якось так окремо. Тому ми зараз підкреслимо і побачимо різницю. Так, наношу. Дуже низько вже на слизову. Так, ого. Це круто виглядає. Так. Чи видно в камеру різниця? Не знаю. Саме в дзеркало виглядає дуже круто. Так, я, звичайно, наношу двома руками. Але тут я тримаю дзеркальце. Так, разом вони працюють неймовірно. Наступний мейк може спробую зробити на все око зеленим кольором. Це буде дуже-дуже вечірній макіяж. Хочете чи ні?